Всім добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції буде дещо нове і дещо з попередніх відео. Хочу розпочати із токарного, із свердлильного станка, вірніше. Знайшов я до нього ручку, вже казав в одному із відео. Тобто тепер він майже повноцінний. Сюди ще залишається двигун. Тут під конусні свердла, ну, можливо, вставити невеликий патрончик. Ціна п'ять тисяч. Поїхали підряд. Такі кутники. Оце набір. Скільки тут штук? Ну, не знаю, приблизно порахуєте. чотириста гривень. Гвинт такий з гайкою. триста п'ятдесят. Отакі блискучі речі знайшов випадково. Для чого вони, мені не знаю, але більш за все їх продаю. сто гривень оце весь цей куток. Потім метизи. Метизи тут різні. Тут є, зараз приблизно кину. Це на дванадцять, то на десять. Тут різні на шість, ну тут зовсім мало. В основному це вісім тут. В основному вісімка. Попадаються на десять, ось трапляється. Тут з гайками вони. І такі метизи. Зараз приблизно кину розмір. Десь сантиметрів десять. Да, десь близько десяти сантиметрів. Це вісім. Ну, ці нові. То, можливо, також нові. А ну зараз по граням подивимося. Так, це також нові. Грані не злизані. А ну вибірково це я ще візьму. Я думаю, видно. сорок п'ять гривень за кілограм. Йдемо далі. По металу давайте пробіжимося. Номер один. двісті тридцять на вісімсот двадцять вісім п'ятсот вісімдесят гривень. двісті на вісімсот двадцять вісім товщина. Номер два чотириста сімдесят гривень. двісті вісімдесят п'ять на дев'ятсот шістдесят, товщина дванадцять. Номер три тисяча п'ятдесят гривень. Товщина вісім, двісті сімдесят на тисяча вісімдесят. Номер чотири дев'ятсот гривень. І триста шістдесят двісті вісімдесят на тисячу двадцять, товщина вісім, номер п'ять тисяча гривень. І залишилось таких два потужних ланцюга. <clears throat> Там десь чотири-чотири метри по півтори тисячі гривень. Потужне вантажне колесо. Кама такий має вигляд.
Розмір ось три тисячі. Ідемо до ящиків. Ящик такий розкладний. Ну, можливо, в ньому ще і залишилось щось. Так, це не продається, це потрібно. Ну, такий має вигляд. Не гнилий, триста п'ятдесят гривень. Такий ящик М Н С. Ну, орієнтовно розміри десь п'ятдесят, п'ятнадцять на десять. Ржавелін, але не, не гнилий. Ціна двісті гривень. Ну, на трактор такий хороший ящик. І за сто п'ятдесят такий маленький. Такий має вигляд. сто п'ятдесят гривень. Клини вже були в попередньому відео. Для стягування клином по триста гривень за штуку. Такий мають вигляд. Ось клин виходить. І бачите, воно розсовує ці вуха. При забиванні воно стягує їх. Ну, вуха сходяться. Набір такий сорок гривень за кілограм. Тут пальці різні. Можливо, кому під токарку. Можливо, на дещо інше. Колеса гарні на підшипниках. Не знаю, крутяться підшипники. Зараз спробуємо покрутити. Один не крутиться, другий не крутиться. Ну, вони закоксовані, звісно, під заміну. Оце така пара, то це гума. Пара шістсот гривень. Пара таких колес. Тут не крутиться, чотириста. Отакий набір з трьох колес. Також хай буде чотириста гривень. Нагнітач з кришкою. Як завжди, кришка, а ні. Тут відкрутилася. триста гривень. Ну, немає ручки і немає трубки. Плафони по сто. Плафони не на двісті двадцять вольт чи на двісті двадцять. Не видно. Ну, більш за все, що ні. По сто гривень. Так, два насоси ен ша. Ну, судячи з розміру, це ен ша п'ятдесят. Тому як п'ятдесят два вони менші. Тут під шпонку крутиться туго. Ну, ці насоси я знаю, що робочі. І це під шпонку вони однакові є, але є одне але. Оце є правий, ось маркування. А оце є лівий.
Ось буква Л. Ну і там вони якісь числа. Ну, не, не знайшов я тут десь, можливо, там десь під мазутою цією. По сімсот гривень. Ком такий, не пам'ятаю, взяла косозубий чи в газона косозуба ця шестерня. Прокоментуйте, хто в курсі. тисяча двісті. КамАЗ. Ком. Ну тут не вімкне, що потрібно подавати мастило. Це щось попало. Також тисяча двісті. Ідемо тут підряд. Не поміряв. Не поміряв гідроциліндри. Ну, кому хто буде зацікавлений, пишіть у Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Я потім поміряю вихід штоку і товщину. Ну, орієнтовно десь двадцять в цьому, товщина п'ять. Тут десь сантиметрів сорок вихід. Всі вони двосторонньої дії. Тут десь чотири товщина. І тут сантиметрів двадцять п'ять вихід, п'ятірка товщина. Стан такий. Є таке невелике вкраплення. Ці два гарних. Ось лише таке одне п'ятенце. І тут, ну це не є подряпини. По ціні цей дев'ятсот, цей тисяча двісті, той вісімсот. чотириста п'ятдесят отака тарілка. Ромашка, десь шістсот п'ятдесят, здається, діаметр. чотириста п'ятдесят гривень. Така ось талька. Так, а де ключ? Зараз покажу, вона фіксується, бачите, ось. Цю сторону зафіксував, піднімаю цю сторону. Можливо, лебідка, можливо, не знаю. Прокоментуйте, що це за агрегат. Цю зафіксував, ця крутиться, цю зафіксував, тут відпустив, ця крутиться. Вона працююча. тисяча двісті бак іж. Такий його стан. Він не гнилий. Накладки присутні. Іж також присутній, триста п'ятдесят. Такі колеса, можливо, для візочка готове. Майже готового візочка вже будуть у вас. Ручка.
Раз і поїхав. п'ятсот. Залишилось сорок шпильок на шість, довжина два метри. Ціна двадцять гривень за штуку. Ну, це вже всі бачили давним-давно. Йдемо сюди, по старенькому пробіжимося. Ступиці «Москвич» вісімсот гривень пара, ступиці «Волга» тисяча чотириста пара. Полосата муха прилетіла, хотіла вкусити. Потім лещата трубні сімсот і лещата трубні лежачі, так би мовити, хай будуть шістсот гривень. Кардани у вас короткий і довгий триста п'ятдесят чотириста. Такий кардан триста. Під кругляк обидві сторони. Цей не продається, цей проданий редуктор. Продаються оці два, залишилось. Ем, один до двадцяти передатка. Потужність точно не пам'ятаю, можливо, видно буде. Такий дві, такий півтори. Тут потужність двигуна ось така. І маркування редуктора. Кувалди сім з половиною кілограм триста, три з половиною двісті. Редуктор один до двадцяти. Тут шків, тут під шпонку, під шків також тисяча двісті гривень. Потужний редуктор один до тридцяти дві тисячі. Я показував, тут шестерня хороша, бронзова. Ступки по триста гривень, лещата ексцентричні двісті п'ятдесят і противага двадцять два з половиною кілограма вісімсот гривень. В зв'язку з новим проектом дещо відео здвинулися, здвиг... пішов здвиг фази на відео, ну не вистачає часу. В наступному відео в неділю покажу, що придбали для посадки. В наступному відео я все розкажу, що придбали для посадки чогось. На цьому все. Велике дякую за перегляд. На все добре.